Так. Тема, яка сьогодні називається «Правила не на користь». Я її трошечки так назвав. Ми будемо розглядати сьогодні текст Матвія, 15 розділ з 1 по 20 вірші. Попередньо про що воно, якщо скажемо так. Фарисеї звинувачують Ісуса в тому, що його учні не дотримуються ритуальних омовінь, ритуальної чистоти, на що Ісус каже певну відповідь фарисеям, і потім іще каже такі слова, знову таки, те, що виходить з людини, її опоганює, а не те, що входить. Це, я думаю, ми пам'ятаємо. Загалом просто сказав, але давайте ще прочитаємо сам текст. 15 розділ з 1 по 20 вірші. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають, чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм, чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав, шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміре, добре пророкував про вас Ісая, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеке від мене. Та даремно поклоняєтесь мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них. Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому, чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав, кожна рослина, яку не посадив би мій Небесний Отець, буде викорена. Залиште їх, це сліпі проводирі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. У відповідь Петро попросив його, поясни ж нам цю притчу. Ісус же відповів, невже й досі не розумієте? Не зможете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть, а те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійства, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людину. І так, в принципі, сам текст, коли ми читаємо головний посил Ісуса, я думаю, він зрозумілий в тому, що ми можемо прочитати найосновніше. Але насправді він цікавий, і ми можемо відкрити іще декілька граней, які допоможуть нам краще зрозуміти і слово, і що це актуально для нас зараз. Ми можемо виділити такі чотири основних питання. Перше, а в чому звинувачує Ісус фарисеїв?
Ну, тобто починається розмова, умовно кажучи, про немиті руки, але Ісус щось каже про те, що зневажайте батька чи матір свою. Отут може трошки бути незрозумілим. Друге, а в чому проблема взагалі з омиванням? Тим, що у фарисеїв є. Третє, чи існує нечиста їжа? От таке для нас можливо порозмірковувати. І четверте, а в чому проблема у цієї нечистої їжі, яка була на той момент у Ізраїля, коли прийшов Ісус? Тому що, як ми знаємо, в принципі, в законі ж це було написано, але щось Ісус виступає проти цього. З цими питаннями ми спробуємо сьогодні розібратися. І так, перше. Фарисеї звинувачують Ісуса в тому, що його учні не роблять ритуального омовіння. Справа в тому, що, ну, думаю, ми вже трошки знаємо те, що у євреїв було це дуже важливим, омовіння, особливо там перед певними процесами, в тому числі і їжа. Омовіння перед їжею – це не просто було як помити руки. Там певна була процедура. Тобто вода мала, в тебе пальці мали бути направлені вгору. Вода мала стекти хоча б тобі десь до локтя. Треба було вилити декілька, ну от як шкарлупину і від яйця вони брали, умовно кажучи, оце як, ну, зрозуміло, да? Такі, як рюмок не було, грубо кажучи, таких. І от декілька оцих шкарлупинок водички треба було вилити, щоб вона ж протекла. І це вважається, тобто омовіння відбулося. Тобто навіть не стільки з точки зору, як ми зараз подумаємо, да, те, що руки вимив перед їжею, а от навіть таке. Хоча і омовіння у євреїв також було пов'язано дуже сильно з гігієною, тому що гігієна, її недотримання впливало на багато хвороб. Але це трошки в сторону. Так от, була певна така процедура, що треба робити перед тим, як їсти. І от учні Ісуса цього не роблять, і фарисеї виступають проти цього Ісусу, його докоряють. Але що саме цікаве? Перше, чому твої учні порушують передання старших? Справа в тому, що ритуального омовіння в тій формі, в якій воно існувало в першому столітті, їх в законі немає. Були певні моменти в законі, прописані в Старому Завіті, де ми можемо знайти, в яких моментах необхідно зробити омовіння, але щоб перед їжею, наприклад, те, що було фарисеї казали, його в законі не було. Тобто, і тут чітко вони кажуть, передання старших, тобто це погляд уже було сформовано вчення в фарисействі, яке було направлено на це. По-перше, ну, воно було виникло чомусь. Тобто була якась причина, чому це виникло, його ввели.
Добре, погано, ми не судимо. Воно було, і, скоріш за все, так як це ввели вчителі закону, я вважаю, що вони не були, ну, чесно, дурними людьми, далеко не були дурними людьми, покоління тому. Тобто це було якесь виникло правило. В наших церквах також є багато правил, яких ми ніде не знайдемо в Біблії, але ми вводимо, тому що правила мають бути для регулювання чогось. Це логічно. Але на той момент, коли вже це відбувається за часів Ісуса, Ісус критикує їх. І Він більше робить, скажімо, наступ, критику фарисеїв не скільки за те, що вони там, ну, чого ви руки не помили, а Ісус взагалі робить критику їхніх передань. Чому? Тому що Він далі каже, приводить приклад, а чого ви порушуєте Божу заповідь? І далі він от розповідає про батька і матір, трошки незрозуміло. Справа в тому, що серед фарисеїв був розвинений такий, як карван, таке вчення. Тобто вони казали, все те, що я маю, всі свої там фінанси, майно, це все дав мені Бог Яхве, і значить воно не моє. А якщо воно не моє, то я його заповідаю храмові. Тобто, і в такому випадку, коли людина, фарисей, помирає, все його майно, воно переходить в храм. В свою чергу, це також були, певні, скажімо так, махінації можна було зробити, десь убезпечити себе, що комусь щось не передати, щось комусь не давати. І з однієї сторони воно виглядає начебто благочестиво. Ну як це людина бере і от проголошує, що все, що в неї є, це справді дав їй Бог, і вона все заповідає там у церкві. Давайте перенесемо на наш, да, скажімо так, сучасний погляд. Але в той самий час із їхньої цієї фінансової частки рідним, близьким нічого не залишається. А питання таке, а хто мав утримувати батьків в старості в Ізраїлі? В стародавньості? Діти. Пенсії немає, фінансового забезпечення державою ж немає, тобто хтось має утримувати батьків. А у фарисея карван, все, це не мої гроші. І виходить дуже, з однієї сторони, цікаво і акуратно. І це передання. Тобто це не вчення закону, це передання. І тому Ісус і каже, так стоп, ви кажете, учні порушують передання. А що ваші передання несуть за собою? Карван? Те, що ви свої передання ставите вище Божого закону. Тобто ви мали поважати батька, матір свою, ви мали б зараз їм допомагати, але ви поставили передання своє вище, і виходить так, що воно нівелює заповідь. Тобто це фактично і відповідь одразу ж на те, що і вони кажуть про ритуальне омовіння, де вони ставлять свої певні вчення вище, ніж це там прописано в Божому законі.
Тобто це йде перший момент. Другий момент. Ми переходимо по тексту далі, і Ісус каже, не те, що входить в уста в погану людину, а те, що виходить з уст. Далі Ісус переходить до теми чистої і нечистої їжі. Нам треба трошечки ще зрозуміти логіку взагалі у цієї ритуальної чистоти і нечистоти в Ізраїлі в Старому Завіті. Це доволі така об'ємна тема, але давайте хоча б так трошки-трошки в деталях. Уявімо собі, формується народ, який був в минулому язичник, який має язичницьке мислення. І треба людині пояснити, що є щось Боже, а є щось не Боже. Зараз нам легше з цим апелювати. Ми можемо казати гріх, ми можемо казати певні навіть абстрактні речі, добро, зло. Тобто, і ми можемо сказати, те, що коли людина вчиняє отак, отак неправильно, це й не є не Боже. А коли, наприклад, вчиняє отак, отак, це значить як Божа людина. І ми так можемо святість зрозуміти у вчинках людини. В стародавньому світі з цим було трошечки по-іншому. І треба людині пояснити, а що таке святість. Тобто святість – це щось відділене. Щось у вашому житті має бути відділене від цього світу. І це є прообразом от Божої святості. Найбільша, скажімо так, що є протилежністю Бога повністю, це є смерть. Тому перше, з чим чого торкалася ритуальна нечистота, це або смерті. Там, коли доторкнувся, наприклад, до мертвої людини, ти вважаєшся нечистим. Другий, будь-яка ситуація, яка є на границі зі смертю. Наприклад, давайте так, жіноча менструація. Що це йде? З однієї сторони, це є життя, це признак того, що жінка може народжувати. З іншої сторони, воно померло. І це є смерть. І тобто це границя життя, смерті. Тому жінка вважалась нечистою, коли в неї це відбувалося. Тобто логіка в цьому, або це щось, що стосується смерті, воно є нечистим, або щось, що на кордоні життя і смерті є нечистим. Чому, давайте згадаємо притчу про доброго самарянина, чому йому не допомогли? Він же ще був живий на той момент, але він був на Між життям і смертю. І якби або священик, або левит, він би підійшов і почав би йому допомагати, і він би помер у нього на руках, ця людина, то отут би він вже осквернився. Через що священик левит йому не допомогли? Питання ритуальної нечистоти, а не просто в їх якомусь противному характері. Тобто, в чому покладалась логіка? Далі вони перенесли трошки це ще на тварин. Те, що вважалось як начебто змішані тварини, ну, умовно кажучи, я думаю, ми пам'ятаємо, може таке там незрозуміле, коли описують, там тварина, у якої два копита і жує жуйку, вона там нечиста. А якщо в неї копита одне, я не знаю, жуйку не жує, ну я для прикладу кажу, то вона, значить, нормальна. Тобто, як в світогляді, і копита є, і жуйку жує, наче якась коза з коровою змішана, тобто щось начебто неприродне змішане, і це є теж нечистим. Якби євреї побачили утконоса, всі знають утконоса, таку забавну звірушку в Австралії, да, що вона і видра наче. От вони б точно б сказали, що це щось нечисте, непонятно що. Тобто, перше, смерть, граничне, стан смерті. Друге, як певні начебто змішані тварини, це є відображенням чогось неправильного, порушенням порядку в цьому світогляді, і це є нечистим. Завдяки цьому можна євреям, стародавнім людям пояснити, що таке святість. Усьо життя, все нормально, це святість. Отут мертве, це є несвятість. Тобто в таких категоріях людям пояснюється, і завдяки цьому люди дотримуються у цієї ритуальної чистоти, і таким чином вони можуть втримуватись в святості. Давайте так, мораль порівняно з нашою і тоді вона трошки відрізнялась. Тобто люди хотіли собі декілька жінок мати, і в принципі вбивство було, трошки простіше на це дивились, на деякі речі. Проституція також мала місце десь, це теж такі моменти були. Але моменти ритуальної чистоти допомагали народу втримуватись, пам'ятати і розуміти, що таке є святість. Це якщо дуже примітивно і дуже загально. Їжа стосувалась цього ж самого. Тобто, ця тварина нечиста, ми її не їмо, бо ця тварина схожа на якийсь начебто хаос. А от є там ягня, от воно чисте, все нормально, ми його приймаємо. І це тривалий час було вибудовано. Але знову-таки, його мета була послужити, направити людей на поняття святості.
Але з часом акцент, знов-таки, фарисейство робить саме на оцих чисте, нечисте, можна, не можна, правильно, неправильно. Все чисте для правою рукою, все нечисте лівою рукою. Іслам, наприклад, він зараз такий лишився. Там чіткі правила є, що як можна, як ходити в туалет, що можна робити, що не можна робити. Все прописано, все чотенько є. Подібна система десь у фарисействі. Тобто вони зробили дуже великий акцент на оці правила, але почали відходити від самої суті. А для чого воно? Що оця чистота, нечистота, вона до чого мала привести, до яких думок в голові вона мала привести? Більше того, коли їжа чиста, нечиста, в чому ще найбільша така проблема була? Єврей не міг розділити стіл із якимось язичником, якщо на тому столі буде некашерна їжа. А якщо ти не можеш розділити стіл на сході, де стіл на сході, та це ж ціла традиція, це ж нічого собі, це ж поле для дипломатії. Поки ми сидимо за столом, значить ми що? Значить ми не воюємо. Це велика філософія. Це ми зараз за столом сіли, поїли і побігли. Там ні, це тривало все. І от єврей не може з язичником сидіти, якщо там якась свиня не заколота. Навіть ти її їсти не будеш, все, ти не можеш сидіти. А тепер питання, а як ми можемо про Бога розказувати, якщо ми не можемо з язичниками розділити стіл? Якщо їжа для нас стає перепоною? В цьому одна із найбільших проблем, яка була якраз таки в стародавньому світі. І отут тоді Ісус і робить вже акцент, Він повертає до того, до чого взагалі були покликані ці правила. Тому що, знову таки, той же самий закон, він доволі мудрий. Ісус не критикує закон за те, що було написано. Він мав мету, але, на жаль, від мети відійшли, зробивши акцент на саме виконання цих правил. І тому Ісус і каже, те, що людину не опоганює те, що вона їсть. Тобто немає їжі, яка може бути, якоюсь, умовно кажучи, нечистою, що ти з'їв і грішним став. Їжа, вона просто їжа. Тобто він до цього їх приводить. А от те, що в думках у людини, в серці людини, в те, що вона язиком своїм інколи несе, оце показник, оце найважливіше. А виходить так, те, що на той момент, те, що людина каже, воно десь відходить в сторону на певні помисли. Головне, щоб людина дотримувалась оцих от усіх правил. І, скоріш за все, це було на дуже високому рівні, інакше би Ісус так сильно це не критикував. Насправді. Але, як ми бачимо із Євангелія, він дуже сильно критикує фарисеїв і потім називає в тому, що у них відібрані ключі від царства. Тобто для них закрите спасіння, тому що через них спасіння немає. І далі що він каже?
Текст, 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 секундочку, секундочку. Сліпі проводирі сліпих. Тобто, вчення фарисеїв на момент приходу Христа, воно не веде до Бога. Хоча, здавалося б, як так може бути, тому що як не є ці люди, вони все-таки досліджують закон, все-таки вони з Богом, вони посвячують своє життя Богові, проте Ісус каже те, що сліпі проводирі ведуть сліпих куди? В яму. Тому що їх предписання, їх вчення, воно, на жаль, не призводить ні до чого позитивного. Через що Ісус, знову-таки, Він робить акцент на тому, а на чому закон ставив акцент. Насправді ж таки. Тому що навіть якщо б ти не їв би цю їжу, бо вона для тебе не кошерна, не їж, але сиди з тим язичником. В тебе ж є така можливість розповісти про Бога Яхве, якщо ми давайте візьмемо юдаїзм, ще не християнство, юдаїзм. Якщо з тобою готова людина розділити трапезу в стародавньому світі, це найкраща форма євангелізації. І цей момент упущений. І взагалі, із інших ще можемо побачити вчень фарисейства, Ізраїль дуже сильно себе, скажімо так, відділяв настільки, що це створювало окрему свою культуру, не даючи можливість якогось спілкування десь з язичниками. Знову таки, на це повпливали теж свої певні історичні моменти, те, як євреї коли спілкувались дуже близько з язичниками. І, на жаль, як показує історія, в більшості випадків вони брали звички язичників саме. Але по задумці було навпаки. По задумці ізраїльський народ, він мав показати іншим всім навколишнім людям, що щось вони живуть якось не так. Якісь закони в них інші, якесь життя їхнє інше. А чому не так? А тому що у нас є Бог, наш Бог Яхве. І цим своїм життям євреї мали показати іншим народам таку форму євангелізації. Ну, як ми бачимо із історії Старого Завіту, трошки воно пішло не так, і через це фарисеї створюють певну систему законів, щоб якось загородити, зберегти певну національну ідентичність і певну віру, але воно теж спрацювало не в ту сторону. І тому приходить Христос, який показує абсолютно інший шлях, в якому людина може і мати свободу, в якому людина зберігає свою ідентичність і в якому людина лишається з Богом.
Якщо ми перенесемо це на нас сьогодні, ми подібні теми вже торкалися, я думаю, будемо ще торкатися, тому що вони десь повторюються, певні історії в Євангеліях. Але насправді ми маємо теж пам'ятати те, що є багато правил, які ми вводимо для керування, для того, щоб це був порядок в церкві, проте ми можемо надавати їм набагато більшого значення і десь не допускати, скажімо так, через це можуть люди не приходити до нас в церкву. Хтось може кидати служіння, тому що, правила от у нас от такі, от вони більш жорсткі. Я завжди буду приводити приклад той ж самий підлітки, вибачте, <laughs> молодь підлітки, те, з чим, з ким ти співпрацюєш. Хочеться їй розові волоси. Та хай накрасить собі ті розові волоси. Але якщо людина в 60 років пофарбує рожевим, ніхто нічого не скаже, нормально. А якщо дівчина 16 років пофарбується рожевим, так це ужас уже і треба їй... Та хай накраситься. А вона хоче служити. В неї отакий вік. А служити хоче. А що найголовніше? Що вона в 16 років хоче служити в церкві? Чи те, що ми зараз її візьмемо і поставимо те, щоб вона ні в якому разі там собі не фарбувала волосся? На що ми ставимо пріоритет? На що робимо акцент? У мене ж таких максималістів, полным-полно. Більшість, хто старші стають самі умні. Я думаю, люди старшого віку, мабуть, <laughs> найбільше це розуміють, коли бачать саму розумну в кавичках молодь, яка знає вже відповіді на всі питання. Ну, а вони такі. А тепер питання, а що ми ставимо найголовніше? Ми радіємо тому, що вони в церкві сьогодні? Чи нас дратує, як вони там можуть десь виглядати, чи щось іще? Це, знову-таки, питання правила, не правила. Тому нам треба і в цьому ж самому своєму, мабуть, і поведінки, в своїм баченні тому, як ми направляємо церкву, перше, встановлювати обов'язково правила будь-які, відповідно до того, як більшість церкви, наприклад, в якому напрямку рухається, але в той самий час, час від часу треба переглядати, чи ці правила, вони не порушують найголовніше, Божий закон, чи через наші правила не відходять люди з церкви, чи через наші правила не відлякуються люди від церкви, і якщо це все є, вони, значить, не йдуть на користь. Тому що ті, хто вже тривалий час в церкві, їм, правило таке, правило таке, він же не піде, він вже в богів так вкорінився просто-напросто. Вріс вже в ту почву, його вже не здвинеш. А коли 20 років, багато ще діти віруючих батьків, і, знаєте, вони ж, батькам кажуть одне, а насправді, що у них в голові, і це ж багато що іншого. І слава Богу, що хтось скаже нам, як Була дівчина одна, вона мамі так казала, так нравиться на молодіжки, так нравиться. І все, бо мама її в церкву заставляла ходити, і начебто все ж правильно робила. А потім я дізнаюсь, дівчина каже, як тільки мені 18, мене тут взагалі не буде. От просто. А мамі каже одне, і мама думає, що вона все правильно робить, що вона її дуже жорстко ставить в якісь рамки. Велике питання, широке, але воно має, мабуть, нас всіх стимулювати, думати і просити у Бога, як вчиняти мудрість, щоб воно приносило користь. Тому що такими ж самими фарисеями можемо стати і ми. Хоча на перший погляд буде, що це абсолютно правильні якісь мотиви і вчення. Отже, висновок. Передання фарисеїв віддаляли людей від Бога, сліпі проводирі сліпих. До того ж, це не сприяло тому, щоб про Бога Яхве дізнавались ближче інші народи. Кожна церква має свої передання, які були створені при певних умовах для певних цілей. Багато наших правил немає в Біблії, ми їх створюємо для певних цілей і маємо на те право. Однак, якщо вони віддаляють людей від Бога, якщо вони не спонукають до внутрішнього преображення, а лише змушують людину робити вигляд святості, і нарешті, якщо ці правила є перепоною для приходу нових людей в церкву, вони мають бути переглянуті, оновлені або в крайньому випадку скасовані. Питання обговорення.